А ти підготувала червоні труси, щоб з'їсти винограду? Або про цікаві новорічні традиції в Іспанії. Сьогодні тридцять перше грудня, і поки ви ріжете олів'є та розкладаєте ікринки на канапки, я спробую вас розважити та розповісти, чому іспанські жінки лише у червоних трусах в новорічну ніч з'їдають дванадцять виноградин. Келих кави – це невід'ємний атрибут іспанського нового року. Кава, якщо що, це не енергетичний напій, це іспанське шампанське, яке виробляється у Каталунії і є замінником французького шампанського. Але до кави обов'язково мають бути також присутні ось такі атрибути, як червоні гарні трусики і виноград. До речі, трусики мають бути обов'язково подаровані, не можна купувати самій. Я думаю, що іспанські жінки вигадали це спеціально, щоб собі обновити гардероб під Новий рік. Це дуже зручно. То що ж саме треба робити з цим виноградом і чому? О дванадцятій годині, коли куранти б'ють дванадцять разів, треба встигнути з'їсти дванадцять виноградин. Бажано загадувати бажання, і якщо ти встигнеш з'їсти усі дванадцять і не подавитись, бажання здійсниться. У магазинах в новорічні дні ажіотаж з виноградом просто неймовірний. Люди гребуть, іноді ти приходиш, винограду вже немає, люди навіть збирають останні бубочки лише щоб собі купити виноград. Його розкладають потім в тарілочки або в бокали і собі, і гостям, і дітям. Годинник, треба взяти келих шампанського, з'їсти ці виноградини, запити шампанським і буде тобі щастя. Навіть є така прикмета, якщо тобі попадається кисла виноградина, то цей місяць по рахунку буде не дуже вдалим. Якщо солодка, все буде як ти хочеш. Лайфхак: завжди пробуйте у магазині виноград, який купуєте, і самі будуйте свою долю, щоб усі місяці у вас були удачними. Звідки взялась така традиція? Взагалі вона існує в Іспанії вже дуже багато років. І існує дві версії, звідки ж воно взялося. Одна, вона менш популярна, це те, що іспанці просто хотіли пожартувати зі своїх аристократичних сусідів-французів, які любили вживати шампанське з виноградом, тож іспанці почали їх копіювати, жартувати, і ось так потроху ця традиція у них також, також прижилася. Є інша версія, вона більш офіційна і більш правдива, що у тисяча дев'ятсот дев'ятому році в Іспанії був такий врожай винограду, що фермери ну просто не знали, що з цим робити. І вони придумали, що не можна святкувати Новий рік без винограду. Ідея спрацювала. Люди вже не святкують Новий рік без винограду. Ми можемо сказати, що в Іспанії ще з давніх давен існували просто боги маркетингу. Боги маркетингу існують і досі. Зараз ці виноградини продають законсервованими, підготованими, упакованими. Ви просто йдете в магазин і просто купуєте або консерву, або пакетик, або бокал пластиковий, вже наповнений виноградинками. Розставляєте на стіл І лише ваша задача – це гарнесенько з'їсти. Ця традиція вже набула таких масштабів, що вся країна святкує цей Новий рік з виноградом. Навіть на головній площі в Мадриді збирається купа людей, стоять ведучі в прямому ефірі і їдять цей виноград разом з глядачами. Звісно, для них готують найменші виноградини, обов'язково без кісточок, і навіть з них зчищають шкірки, тому що, уявіть, в прямому ефірі подавився ведучий виноградом. Ну, рік явно не буде вдалим для всієї країни. До речі, без жартів, поїдання винограду на швидкість – це дуже небезпечна справа. І у дві тисячі дев'ятнадцятому році навіть був летальний випадок з маленькою дитиною в країні. Я вам рекомендую дітям виноград не давати, якщо ви не впевнені у тому, що вони зможуть вдало це з'їсти. І самі також будьте обережні. Я в цьому році їсти виноград не буду. Інші роки також їла, але коли я стала мамою, мій рівень самовиживання просто став абсолютно високим і іноді навіть трошки перебільшеним. Тому особисто я боюся їсти виноград цього року і не буду цього робити. До того ж, ніхто мені не подарував червоні трусики. Розкажіть. Це ж рік коня. Розкажіть, чи ви знали про цю традицію, чи ви дотримуєтесь її, в Іспанії ви чи ні, це не важливо. Або у вас є якісь свої традиції, якими ви хотіли б зі мною поділитися. Ну, рік! Це дитяча іграшка.